Добрий день, шановні друзі! Вас вітає соціальний проект «Будьмо знайомі, немирівчани». І сьогодні ми з вами поговоримо про наш святий національний оберіг – українську хустку.
Хустку квітчасту чомусь пригадала, хустку квітчасту із скрині дістала, на плечі накинула, вийшла у сад. Хустку квітчасту чомусь пригадала, хустку квітчасту із скрині дістала, а там пізня осінь, туман, листопад. Ой, хустка, хусточка, хустина з крензелями бережком, у ансамблі з чобітками і тепленьким кожушком. Гарна дівка й молодиця, і бабуня, і дівча, наша хусточка.
З давніх давен наші українські жінки мали чимало головних уборів, але замінила їх усіх наша українська хустка. Хустка для українок – це не просто головний убір, це річ сакральна та знакова. До речі, перша згадка про українську хустку датується тисяча шістсот п'ятдесят сьомого року. З давніх давен вважалося, якщо наснилася хустина білого кольору, це до приємного подарунку або ж для незаміжньої дівчини до сватання. Сьогодні яскраві хустки дедалі частіше можна побачити на вулицях українських міст. Ексклюзивність хустки завоювала прихильність жінок, дівчат і маленьких україночок. Їх колись носили бабусі, а тепер хустки почали одягати на свята, дарувати на дні народження і передавати у спадок. Невід'ємна частина української культури стала світовим трендом і завоювала своєю привабливістю серця модниць і запалила любов у дизайнерів всього світу.
Одягнеш хустину, і ти справжня жінка, бо ти з України, і ти українка. А наша хустина – жіноча прикраса, і з роду до роду не втрачена часом. Всесвітній день української хустки – це свято колориту, вишуканості і тепла серця. Перші хустки, що почали носити українки, мали чистий білий колір. А ось кольорові малюнки прийшли до нас з Туреччини. З любов'ю до наших традицій та урочистим розгортанням хустки давайте святкувати красу нашої культури, взявши в руки символ національної гідності – українську хустку. До марафону «Обійми хусткою» приєдналися колективи та організації нашої Немирівської громади. Хусткою огортаю, перемогу закликаю.
Наша українська хустина – це наш оберіг. Дівчаточка, а ну давайте надінемо самі-самі кращі наші хустини.
Хустка є оберегом для нашої сім'ї. З давніх давен хусткою зустрічали з дороги хлібом та сіллю. Хусткою покривали наречених, огортали немовля на хрестини. Саме з хусткою пов'язана наша давня історія. Дорогі друзі, ми закликаємо усіх цінувати та примножувати нашу культурну спадщину, цінувати наші традиції. Дякуємо, що були сьогодні з нами. І до нових зустрічей! Раді будемо бачити вас в Центрі культури та дозвілля.
Біла пелюстка, червона пелюстка, в'ється мереживо без кінця. Мамина хустка, мамина хустка, як вона доні моїй до лиця.